Уже наприкінці літа набережну «Циганка», що на вулиці Білецькій, неможливо буде впізнати. Там проведуть реконструкцію та організують сучасну зону відпочинку тернополян, де можна буде не просто погуляти, а й чимось себе зайняти. Проект реконструкції «Циганки» розробили молоді тернопільські архітектори, які об'єднались у громадську ініціативу «Urban.Te». За їхнім задумом, ця ділянка набережної поділиться на 7 зон. Однією з них стане ще один у місті скейт-парк.
Він не буде розрахований для екстремалів, він, напевно, для початківців, тому що місце не дозволяє і це, напевно, скорше тихий відпочинок. Він такий для того, щоб діти мали чим зайнятися, маленькі і такі середнього віку.
Для любителів займатися спортом облаштують кілька волейбольних майданчиків. Також буде територія для дитячих розваг. Повноцінній реконструкції піддасться територія зі стоянкою риболовецьких човнів.
Така прогулянкова алея, вона буде опускатися до води, над водою. Там буквально десь 30 сантиметрів над водою вона буде і можна буде пришвартувати лодку рибалкам. Ось ця територія, це має бути з дощок, дощатий настил, така прогулянкова зона, і тут буде спуск до води. А там далі мають бути, якщо вдасться, щоб оцю водонапірну споруду її пофарбувати, і там буде такий невеликий майданчик для перегляду кіно.
Дещо змінить свій вигляд зелена зона в районі Вайтбару. Її просто окультурять.
Територію вайтбару практично не зачіпаємо, просто недалеко від нього розташовуємо туалети. Ми знаємо, що в нього є така проблема, він не має своїх туалетів недалеко, там люди ходять через дорогу, і було б добре, щоб він за ними доглядав. Це таки, можна співпраця, можна сказати. Територію зеленого пляжу існуючого вона практично не змінюється. Там просто покращити газон і все, і перекласти плити. Тобто нічого такого ми там не плануємо. Тут плавати не можна, бо там дуже багато є причин, основна з них це ями в дні, і тобто ці ями не вирішуються ніяк, тому що дуже погана основа ґрунту. І тому спуститися, прогулятися біля берега можна, але плавати ми не рекомендуємо.
Центром нової прогулянкової зони стане своєрідна головна площа. Там буде так званий пішохідний фонтан, де можна буде ходити між струменями, а також причал для теплоходів «Герой Танцоров» і «Капітан Парій».
Плануємо реконструювати причал, щоб там зупинявся катер.
Там, де зараз той металевий.
Там, де металевий, там на самому тому місці, бо там якраз він найкраще там розташований.
Угу.
Лишаємо невелику парковку, там, де зараз. Вона просто звузиться, бо вона зараз займає половину пляжу, але вона звужується так суттєво.
А от тут, в цьому місці, це буде просто сквер буде, так?
Так, то буде просто сквер з різними там меблями вуличними. То все дизайн такий дуже предметний тут наповнений. І озеленення. Найголовніше, що тут буде, це багато велике посадження дерев.
Освітлення і такі композиції вечірні, воно буде так гарно виглядати, надіємося.
Проект реконструкції набережної «Циганка» молоді архітектори вперше представили під час фестивалю «Вуличний ринок», що проходив наприкінці серпня минулого року в парку імені Шевченка. Таким чином вирішили просто показати тернополянам, як вони уявляють розвиток міста. Однак проект міг так і залишитись задумом, якби до стендів випадково не підійшов особисто міський голова.
Оскільки за декілька днів там було тисячі людей і не було жодного негативного відгука на цей проект, який, по-перше, дуже гарно виглядає реально зовні, який є дійсно вже таким європейським, сучасним, який відходить трошки від тих старих стереотипів, звичайно, було прийнято рішення, що якщо не сподобається всім тернополянам, значить місто це і потрібно. І в подальшому ми вже почали працювати безпосередньо з цими молодими ініціативними людьми. Я запропонував їм, щоб вони війшли в склад тої групи, яка буде розробляти проектну документацію. Вони погодилися, документація готова, і я думаю, що нам в цьому році вдасться спільно цей проект реалізувати, і Тернопіль отримає ще одну таку прекрасну родзинку, ще одне місце для відпочинку тернополян і ще одне місце, куди буде приємно провести наших гостей міста і туристів.
Співпраця була дуже тісна, тобто ми буквально там за місяць мер до нас запросив, ми представили вже детальніше, розказали і тому подібні речі, ну, обговорили якісь деталі, і тоді нас вже там ще через місяць замовлений був детальний проект.
А що говорили архітектори вже досвідчені стосовно вашого проекту?
Вони так дуже, ну, нас не сприймають всерйоз, на жаль. Ми молоді архітектори, вони так всі посміхнулися.
Але все-таки дало добро. Я був на містобудівній раді тоді і, здається, одноголосно всі проголосували.
Тому що ми нічого такого кримінального не робимо, все так добре, все так класно. І вони так всі сказали, добре, дітки молодці.
Реконструкцію набережної «Циганка» розпочнуть уже за кілька тижнів. На це з міського бюджету виділили 10 мільйонів гривень. Завершити усі роботи планують наприкінці серпня, до державних свят.